Капуста мегатон славиться своєю продуктивністю. Ця культура має середньопізні терміни дозрівання і за смаковими характеристиками вона перевершує багато аналогів. А завдяки високому вмісту цукру сорт є найбільш підходящим для квашення. Історія селекції. Мегатон F один – сорт голландської селекції. Розроблено цей вид капусти методом гібридизації в насінницькій компанії bejo zaden. На території України він вирощується у всіх регіонах, крім середньоволзького. У державному реєстрі знаходиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Опис і характеристика сорту. Мегатон F один – досить продуктивний сорт. Урожайність культури досягає дев'ять к один два. Між появою сходів і повним дозріванням плодів проходить сто тридцять шість — сто шістдесят вісім днів. Розетка велика, розміщується в піднесеному або горизонтальному положенні. Листя великі, сильно вогнуті, мають округлу форму і хвилясті краї. Пластини світло-зеленого забарвлення, їх поверхня покрита восковим нальотом, качани напівприкриті, вони пофарбовані в світло-зелений колір, мають великий розмір, округлу форму і щільну структуру. Маса качана становить три-п'ять к, проте відомі випадки, коли одна капуста досягала п'ятнадцять к у вазі. Качан коротка, її довжина не перевищує п'ятнадцять сантиметрів, капуста хрустка і соковита. Відеоогляд сорту Мегатон F один, переваги і недоліки. Таблиця достоїнства недостаток хорошої урожайності непродовжительне зберігання один-три місяця, високі смакові показателі, устойчивость качана до розтріскування під впливом температурних перепадів, хороша транспортабельність, устойчивость до сірої гнилі, кілі і фузаріозного в'янення, особливості посадки. Капуста воліє родючий повітропроникний суглинний ґрунт з низькою кислотністю. Місце повинно добре висвітлюватися сонцем, небажано вибирати ділянку, на якому раніше виростала капуста, ріпа або редис. Раніше виростала капуста, ріпа або редис важливо. Сорт Мегатон F один рекомендується висаджувати після картоплі, моркви і томатів. До підготовки приступають з осені після завершення збору врожаю. Грядки перекопують на глибину двадцять сантиметрів і при цьому додають в ґрунт на один-два по десять к перепрілого гною або перегною. Навесні перед посадкою ґрунт культивують на рівень п'ятнадцять сантиметрів. Важливо! Ділянка, на якому передбачається посадка капусти, потрібно удобрити органічними речовинами. Це буде сприяти формуванню хорошої кореневої системи рослини. Висаджувати капусту можна розсадним і безрозсадним способом. Кожен метод має свої переваги. При безрозсадному вирощуванні коренева система проростає глибоко в ґрунт, що підвищує посухостійкість культури, а плоди дозрівають раніше приблизно на десять днів. Безрозсадне вирощування має такі особливості. Посадку виконують в період з початку квітня до останньої декади червня.
З метою дезінфекції насіння попередньо занурюють на двадцять хвилин у воду температурою п'ять нуль, потім їх охолоджують протягом п'яти хвилин у холодній рідині, насіння добре просушують, після цього вони готові до використання. У десятих числах квітня на ділянці через сорок-сорок п'ять см викопують лунки глибиною три-чотири сантиметри, між рядами залишають відстань в шістдесят-сімдесят сантиметрів, кожну ямку заливають по нуль цілих п'ять десятих води, поміщають по чотири-п'ять насіння. Потім засипають ґрунтом, потім ділянку вкривають шаром перегною або тирси. Це буде перешкоджати утворення кірки, коли з'являться сходи і у кожної рослини сформується по два листочка. Капусту проріджують перший раз, залишають два найбільш сильних паростка. Після утворення на сходах трьох-чотирьох листочків проводять повторне проріджування, залишаючи тільки один найрозвиненіший паросток. Розсадне вирощування виконується з урахуванням таких вимог. Насіння пророщують в горщиках висотою не більше п'яти сантиметрів, для цього ємності заповнюють ґрунтовою сумішшю з піску, дернової землі і торфу, компоненти перемішують в пропорції один, один, один. Насіння висаджують з другої половини березня до квітня, їх заглиблюють в субстрат на один сантиметр, зберігаючи відстань в один п'ять два сантиметри, ящики встановлюють в приміщенні з температурою два п'ять сантиметрів. Після появи сходів показники на тиждень знижують до один нуль сантиметрів, після чого знову підвищують до п'ятнадцять один сім. Ємності з капустою розміщують в освітленому місці, але без попадання прямих ультрафіолетових променів. Після закінчення п'ять-сім днів з'являться перші сходи, які потребують підгодівлі. Першу виробляють після формування два листочків, два-п'ять аміачної селітри, чотири суперфосфату, один хлористого калію на один води, другу через десять-дванадцять днів три аміачної селітри на один води, третя за два доби до посадки в ґрунт три аміачної селітри, два хлористого калію, вісім суперфосфату на один л. У кожен горщик додають по двісті грам поживного складу. По двісті грам поживного складу. При утворенні трьох листочків розсаду пікірують, тобто кожна рослина поміщають в окремий горщик. Перед цією процедурою капусту рясно поливають, рослина витягують із земляною грудкою і прищипують корінь на третину довжини. При пересадці капусту заглиблюють на рівень сім'ядольних листочків. За десять-дванадцять днів до переміщення у відкритий ґрунт проводять загартовування культури. Для цього капусту в денний час на два-три години виносять на вулицю, висаджують сіянці на постійне місце через сорок п'ять-п'ятдесят п'ять днів, коли у рослин сформується по шість листочків. Важливо! Розсада потребує систематичного поливу, ґрунт слід постійно підтримувати в зволоженому стані. Відео майстер-клас з висадки капусти в ґрунт, догляд за культурою і її вирощування. Протягом усього вегетаційного періоду необхідно регулярно поливати і підгортати капуста, а також розпушувати ґрунт. Як правильно поливати? Вода повинна бути теплою один вісім двадцять два.
Найбільш вдалий час для поливу – ранок або вечір. Також слід враховувати погодні умови. Погодні умови. При рясних і частих опадах процедуру припиняють до висихання ґрунту. Після поливу або дощів ґрунт навколо рослин потрібно рихлити на глибину п'ять-сім сантиметрів за п'ятнадцять-двадцять днів до збору врожаю зволоження капусти припиняють. Існує кілька варіантів поливу, найзручніший і найменш витратний з них полягає у використанні борозен, які проробляють між рядами на глибину десять-дванадцять сантиметрів, але цей спосіб має і недолік. Його можна застосовувати тільки на рівні місцевості. Більш ефективним методом є дощування за допомогою лійки або шланга з розпилювачем. Він підходить для нерівних рельєфів, також його можна використовувати на будь-яких типах ґрунту, але після такого поливу утворюється ґрунтова кірка. Крім того, спосіб досить трудомісткий. Найбільш результативним методом можна назвати крапельне зрошення. Вода подається по спеціальних пластикових трубах, всередині яких вбудовані крапельниці. Такий варіант поливу підходить для складних рельєфів і дозволяє економити воду, витрачається в два рази менше рідини, ніж при дощуванні, але такий спосіб зрошення досить витратний. Таблиця, терміни і норми поливу, період частота розход води на один-два протягом двох тижнів після посадки раз в два-три дня один нуль, з третього тижня після висадки через кожні сім днів один-два, у жарку погоду листя капусти рекомендується кропити водою за допомогою лійки. Днів один-два у жарку погоду листя капусти рекомендується кропити водою за допомогою лійки. Краще це робити в першій половині дня. У післяобідній час рослина піддається впливу сонячних променів, і оприскування призведе до появи опіків. Підгортання. Через три тижні після висадки капусту підгортають, в подальшому процедуру виконують через кожні десять днів. Важливо, підгортання сприяє формуванню додаткових коренів, що позитивно впливає на якість майбутнього врожаю. Підживлення капусти протягом вегетаційного періоду добрива вносять під капусту тричі. Таблиця, порядок і кількість внесення підгодівлі, час внесення питательний состав норма через чотирнадцять-п'ятнадцять днів після посадки один, рідкого коров'ячого гною на десять л нуль, п'ять л на растини через два тижні після першої подкормки на етапі освіти качана один нуль, сечовини десять сірчанокислого калію на відро води хвороби і шкідники. Мегатон F один має стійкість до таких серйозних захворювань, як сіра гниль, кила і фузаріоз, однак сорт може піддаватися негативному впливу інших недуг і шкідників. Таблиця, хвороби, характерні для капусти, болезні симптоми, методи лечення, профілактика, сосудистий бактеріоз краю листя набувають жовтого забарвлення. На уражених ділянках прожилки забарвлюються в чорний колір, основне стебло темніє, нижнє листя опадає, в результаті чого качани зупиняються в розвитку. Дворазове оприскування з інтервалом в десять днів при появі ознак ураження препаратом Планріс один нуль на десять води.
Дотримання сівозміна. Чорна ніжка підстава стебла стає водянистим, забарвлюється в темний колір і загниває, в результаті рослина гине. Внесення в ґрунт на глибину двадцять сантиметрів хлорного вапна два нуль на один два. Гине внесення в ґрунт на глибину двадцять сантиметрів хлорного вапна два нуль на один два. Уникнення перезволоження ґрунту і загущення посадок. Додавання в ґрунт за три дні до посадки порошкової сірки п'ять на один два. Пероноспороз верхівки листя покриваються округлими плямами. На нижній частині пластин з'являється наліт фіолетового, сірого або білого кольору, хворі листя темніють, зморщуються і висихають, плоди деформуються, обробка на етапі плодоношення один. Бордоською рідиною оприскування проводять раз в сім днів і закінчують за тиждень до збору врожаю. Прибирання рослинних залишків, дотримання сівозміни, жовтизна кочана листя набувають зелено-жовте окраску, обработка мідним купоросом п'ять на десять л. Знищення уражених рослин. Біла гниль листя покриваються слизом на поверхні і між ними розвивається білий гриб, схожий на вату, після якого з'являються чорні плями. При зберіганні необхідного температурного режиму, дотримання сівозміни, збирання капусти до початку сезону дощів, захворювання капусти на фото. Качан, уражений білою гниллю, не тільки псується сам, але і заражає сусідні. Пероноспороз капусти, несправжня борошниста роса, найбільш часто вражає капусту. Судинний бактеріоз здатний повністю знищити урожай. Чорна ніжка капусти пригнічує розсаду. Таблиця. Шкідники, що вражають мегатон F один, вредителі признаки способи боротьби профілактика крестоцветної блішки. Шкідник поїдає верхні шари тканин листя, що призводить до появи виразок. Згодом на уражених місцях утворюються надриви, капуста в'яне і гине. Обробка рослини при появі шкідника гексахлораном один нуль на десять два. Рання посадка, завдяки чому рослина встигає зміцнитися до періоду активізації шкідника. Капустяна муха самки відкладають яйця в ґрунт, личинки пошкоджують кореневу систему, капуста в'яне, нижнє листя набувають свинцевий колір. Запилення дустом п'ять на один два. Полив капусти розчином тіофосу нуль нуль три концентрації два п'ять нуль на рослину або хлорофосу концентрації нуль два п'ять два нуль нуль, посипання ґрунту сумішшю нафталіну і піску, змішаних у співвідношенні один сім, або вапна і тютюнового пилу один один, витрата триста на десять два капустна моль в першій половині червня на листя шкідник відкладає яйця, що з'явилися гусениці поїдають м'якоть листя, в яких з'являються отвори оприскування хлорофосом нуль один п'ять концентрації або ентобактерином нуль чотири концентрації п'ять нуль нуль на десять м два отримання сівозміни капустяна совка гусениці об'їдають тканини листя, від яких залишаються одні жилки. Капустяна белянка тля на листках утворюються бурі і білі плями, листові пластини скручуються, обробка нуль два Розчином анабазину сульфату п'ять нуль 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 на десять м два, хлорофосом нуль один п'ять концентрації або ентобактерином нуль чотири концентрації п'ять нуль нуль на десять м два, дотримання сівозміни капустяна совка гусениці об'їдають тканини листя, від яких залишаються одні жилки. Капустяна белянка тля на листках утворюються бурі і білі плями, листові пластини скручуються, обробка нуль два, розчином анабазину сульфату п'ять нуль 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 на десять м два. Фотогалерея «Комахи, що атакують культуру». Капустяна білявка – шкідлива комаха, що завдає шкоди врожаю. Капустяна міль небезпечна тим, що з'являється циклічно. Капустяна муха пошкоджує кореневу систему. Капустяна совка пожирає листя капусти. Хрестоцвіті блішки – небезпечний шкідник, який може повністю знищити сходи капусти. Попелиця об'їдає листя і пагони качанів, прибирання і зберігання врожаю. Якщо капуста була висаджена безрозсадним способом, на дозрівання культури потрібно від ста тридцяти шести до ста шістдесяти восьми днів. При використанні розсадного методу цей процес займе сто - сто п'ять днів. Урожай, як правило, знімають у вересні або жовтні. Збирати капусту рекомендується при сухій прохолодній погоді п'ять-шість п. Качани, зняті в теплу пору, можуть піддаватися гнилі і в'янення. Овочі зрізають ножем, при цьому слід залишити нижнє листя і частина качана розміром в три-чотири сантиметри. Важливо. Після завершення збору врожаю ділянку обов'язково потрібно очистити від всіх рослинних залишків. Перед зберіганням плоди слід оглянути, більш пухкі качани краще використовувати для квашення, а щільну капусту можна відправляти на зберігання. Вилки не варто розміщувати купою або складати на підлогу, їх рекомендується розташовувати на дошках, дерев'яних решітках або полицях. Бажано під качани покласти суху солому, вона буде вбирати вологу. Зберігають капусту при один-два с і вологості дев'яносто дев'ять п'ять. При більш високих показниках овоч піддається гнилі, при холодній температурі починає підмерзати. Для зберігання зазвичай використовують льохи або підвали. Сорт Мегатон F один добре підходить для квашення. А ось для приготування салатів і голубців ця капуста не використовується через високу концентрацію цукру в листі п'ять. Через високу концентрацію цукру в листі п'ять. Відгуки городників. Я вирощую білокачанну капусту Мегатон, але використовую її тільки для заквашування. Листя у неї з великим вмістом цукру. В квашеному вигляді дуже смачна виходить, а ось для салату або для приготування голубців вона буде дуже солодкою. Скажу, що головки виростають невеликими, але важкими і набитими, за вагою тягне кожна кілограма на два-три, але не більше мріяхт. В Лінікс, Бісфорюм капуста Мегатон. Я в дві тисячі десятому році відкрила для себе цей сорт. Навіть при аномально жаркому літі сорт вдався на славу. У пакетику було десять насінин і всі десять зійшли.
Шкідників я не бачила на капусті. При посадці додавала в кожну лунку жменю золи, суперфосфат і гній. Кожен день рихлила, прополювала. Поливала з десяти штук, один був вагою вісім кілограм, інші поменше. Жоден качан не тріснув, капуста хороша для закваски, соковита вийшла, соліхт. В Лінікс, бісфорюм капуста мегатон гібрид дозріває через сто днів після посадки. Під час вирощування дуже вимогливий до вологості землі і йому треба багато підгодівлі. Дуже вимогливий до вологості землі і йому треба багато підгодівлі, але стійкий до фузаріозу качани виростають округлої плескатої форми. Бувають масою до п'ятнадцяти кілограмів, мають хороші смакові якості. Гібрид високоврожайний і вживається в свіжому вигляді і для квашення придатний лілі. В Лінікс бісфорюм капуста мегатон лежкість у даного сорту капусти відмінна, догляд такий же, як і за будь-яким рослиною цього виду овочів. А от щодо того, що головки виростають до п'ятнадцяти кілограмів маси, це неправда. Опису в інтернет-магазині не завжди можна вірити. Ербрахт. Чудо огород Рюфорюм Вєвтопіц п'ять сім два нуль три чотири. Завдяки хрустким соковитим плодам і хорошої продуктивності капуста мегатон придбала широку популярність серед городників. Солодкий смак овоча обмежує можливість його застосування, але при цьому мегатон вважається найкращим сортом для заквашування. Якість врожаю залежить від догляду, оскільки ця культура вимоглива до підживлення і поливу.